Добрий день, громадяни України. Добрий день, жителі села Біловіж.
То його ж треба позасипати.
Зараз жінка розкаже, в чому її проблема. Доброго дня.
Добрий день.
Як вас звати?
Галя.
Ви є жителька оцеї...
Да, коло оцей будівлі.
Оц... Можете розказати свою проблему, яку ви бачите?
А що, яка в мене проблема? Бачите, які є калюжі? Прийде залив, йде з села вся вода, і все прямо мені в городи, і прямо мені в двор. О, ці калюжі от трохи попідсипали, попідсихали, то їх же треба було песком позасипати, щоб воно хоч трохи, а то ж подивіться, які страшні є вибоїни. І була ж така та вода, то аж у, у, у того, на той бус та вода летить, як люда їде.
Дивіться, то у вас, лічно у вас, яка зараз проблема?
А в мене саме яка що проблема? Треба ті калюжі засипати, це раз. А друге, треба вичистити оцю всю канаву углиб.
Так.
Тому що ця, вона вже замилилася, ця канава, раз. А по-друге, положили ту трубу, вся вода із річки, з цього села е, летить, летить куди? Летить мені прямо в город, тому що канава замилена. Летить через ту трубу, там теж оньо, вже канава повністю замилена, а його ж то треба все ж о, того почистити.
Дивіться, тобто, виходить, оце мелке, і вся вода йде вам на город.
Да. Да, вся в город іде, я не можу ні, ні, ні зорати, не можу ніде нічогосінько. О, то трошки вже підсохло.
То ви, ви хочете, щоб воно углубить його глибше?
То да, його треба углубити, щоб вона була углиб, і щоб був, був туди виход на річку. Вон там є канавка, але її ще теж треба чистити. Виход на річку, і щоб трохи стягало в річку воду.
Ага, по, по над Вадимом, понад баром.
Да, да, да.
Дивіться, то есть ви з однієї сторони мені говорили, що хочете або самі наняти трактора, щоб викопати, або щоб це зробили дорожні служби, так би мовити, села.
Звісно, що це бо ж, бо ж робота дорожніх служб, це не моя робота.
О!
Я вже її раз нанімала трактора, вже раз я її чистила, а толку з того, що я її почистила, пішла залива, вся воду, всю воду поперло з села, поперло свій пісок, і опять її замілило.
Правильно. Угу.
Вже ж років десь три-чотири пройшло, як я ту.
Ага. Ну, добре, значить, я думаю, ми в першу чергу піднімемо це питання на сході села, тому що коли е, привозять сюди щебінь, то ваші вулиці не ремонтують. А от що ви скажете по поводу цього от вейзання грейдером чи цим?
Ну що вони звезли? Ви ж бачите, які ямки були, такі ті ямки і осталися.
Ага.
Вони його звезли трохи, але вона хоч трошки була тако виємкнута, волністо, а зараз ви поглядіть, ямка на ямці.
Угу.
Який толк тому, що вони ото його зробили?
Ну, то есть проблема, получается, влага не відходить.
Його треба висипати. Раз, а там коло Вадима, де ото таке болото стоїть, там треба положити трубу.
Угу.
Там треба положити трубу, щоб був от на цю канавку стьок у річку. Бо тому що там теж з села воду пре, і вона вся спиняється тут, в цій дорозі, оцій непоремонтованій дорозі.
Все, поняв.
О.
Добре, звертаємося до громадськості, що у нас є по цій вулиці проблема, і оці без, так би мовити, грейдером рівняння, вони толку не приведуть, тому що цю, ця дорога увлажнена. Її треба осушувати, углубляти цю канаву, з тієї сторони теж робити кювет, ложити трубу там.
Да. Її осушувати, тільки осушувати.
Так, ложить трубу, і проблема буде рішена. Ну добре, коментуйте.